І коли мова йде про базову безпеку і базові потреби, то десь тут треба шукати культуру виживання, а не культуру е, естетики. Ну, так мені воно відчувається. І я думаю, що якась частина людей ще більше активувала свій творчий нерв і створює дуже цікавий продукт, попри те все. Тобто така, скажімо, пішла енергія на такий певний супротив на обставини. А інша частина людей, можливо, більш сенситивних або людей, які мали певні коливання з того, того, що вони роблять, то, можливо, вони це видозмінили і або поїхали колись дуже далеко від цього всього, шукати більш комфортного прихистку для своєї психіки, своїх обставин. І я думаю, що багато кому це дало нові шанси також. І абсолютно з точки зору виживання природньо шукати собі більш безпечного місця. Це я маю на увазі і на рахунок локації, де ти знаходишся, і на рахунок справи, яку ти робиш, бо все-таки Богу Богове, а кесарю кесареве. І треба усвідомлювати, які будуть дивіденди від тої ставки, яку ти зараз поставиш.